Просто неймовірно, це була нищівна ніч для Росії. Україна провела блискучу операцію під назвою «Павутина», яка розірвала просто російську військову авіацію вщент. Понад 40 стратегічних літаків ворога, які, до речі, бомбили наші міста, тепер виведені з ладу. Це не просто величезні грошові втрати, які сягнули понад 2 мільярди доларів, а це потужний удар по моральному духу армії РФ і доказ того, що Україна здатна бити ворога там, а де він почувався до сьогоднішнього дня в безпеці. Росія не зможе ще й вишенка, як то на торті, Росія не зможе відновити ці літаки, бо в них просто немає потрібних деталей або їм знадобиться дуже багато часу, щоб це зробити. Отже, друзі, що відбувається, давайте далі докладно розбиратись. Служба безпеки України провела унікальну операцію під назвою «Павутина», яку особисто координував глава СБУ Василь Малюк. Це була відповідь на постійні просто бомбардування українських міст, які знущалися над цивільним населенням. Дрони СБУ одночасно вдарили по 4 військових аеродромах Росії, уразивши понад 40 літаків, серед яких були стратегічні бомбардувальники, такі як Ту-95МС, Ту-22М3, а також найдорожчий, напевно, літак А-50. Я вам нагадаю, що в Росії їх приблизно від 10 до 12 штук, і до цього моменту було знищено 2. Ці літаки, до речі, виконують дуже важливу функцію для ворога, а саме, як то кажуть, очі для військових. Ну, тепер їх у нашого сусіда набагато менше. За даними, до речі, з відкритих джерел, Росія втратила сьогодні понад 36% своєї стратегічної авіації. Це літаки, які бомбили українські міста, і тепер їх стало, друзі, значно менше. Що ще дуже цікаво, операція була ретельно продумана. Дрони запускалися з мінімальної відстані, що не дало змоги російським ППО, таким як «Панцир» та С-300, вчасно зреагувати. А це стало повною несподіванкою і, за словами російських військових каналів, чорним просто днем для дальньої авіації Росії. Хочу також підкреслити вражаючу ефективність удару. Уявіть собі, один український дрон коштує приблизно там 600, ну може 1000 доларів, тоді як один літак понад 100 мільйонів доларів. А їх уразили понад 40 штук. Це, друзі, показує, як Україна розумно використовує свої ресурси, завдаючи ворогу максимальної шкоди. Але ураження 40 літаків – це не тільки мільярди доларів збитків, це набагато більше. Росія просто не має необхідних компонентів та деталей, щоб відновити таку кількість складних літаків. Міжнародні санкції таки працюють, і тепер це стало набагато складніше для Росії.
А це, друзі, ще не все. Росія зазнає колосальних втрат не тільки в небі. Крім атаки на авіацію, в Росії масово просто падають мости. У Брянській області РФ сталося обвалення моста з автомобілями. В цей час під мостом проїжджав ще й пасажирський потяг. Внаслідок аварії семеро людей загинуло, а ще 76 постраждали. У Курській області Росії під час руху вантажного локомотива обвалився міст. Частина поїзда просто впала на автомобільну дорогу під мостом. Постраждали машиніст і два його помічника. Обидва мости були, як зазначаються, підірвані. Відкрито кримінальне провадження, про це заявляє навіть прес-служба слідчого комітету Російської Федерації. Це, звичайно, паралізує логістику та завдає величезної шкоди інфраструктурі ворога. А загалом в Росії зафіксували ще одну аварію на залізничній колії за останню добу, тобто їх було як мінімум три. Росіяни стверджують, що це підриви, так повідомляється в російських телеграм-каналах. Рухаємося далі. Вибухи лунають біля бази підводних човнів Російської Федерації. Сьогодні, 1 червня, потужний вибух стався в російському Північноморську. Про це інформують російські ЗМІ. Чому це, друзі, так важливо? Північноморськ – одне із ключових стратегічних міст, де базуються атомні підводні човни ВМФ Російської Федерації, які оснащені ядерними боєголовками. Ну, саме тут обслуговуються та зберігаються носії стратегічної ядерної зброї. І там чомусь стався вибух. Наразі причина вибуха не повідомляється. Офіційних коментарів від Міноборони РФ та місцевої влади теж відсутні. Але в мережі з'являються повідомлення про можливу надзвичайну ситуацію на одному з об'єктів флоту. Ну а тим часом Україна продовжує співпрацю зі своїми союзниками та набирає військову міць. Україна підписує угоду про підключення своїх винищувачів F-16 та «Міраж» до військового Wi-Fi НАТО. Ну, іншими словами, система Link 16. Що це означає? Це, друзі, дуже важливий крок вперед. Це покращить взаємодію наших літаків і систем ППО. Тобто вони будуть працювати як одна система. Це робить їх ще більш небезпечнішими для нашого ворога. Як повідомив Сирський, за травень Збройні сили України завдали ударів по 58 цілях на території Російської Федерації, уразивши військові об'єкти та й підірвавши спроможність військово-промислового комплексу агресора, зокрема виробництва вибухових речовин та ударних безпілотників. Тобто, додайте до цього, друзі, ще й сьогоднішні події, які знищили ще 40 літаків, підірвали мости та відбуваються якісь вибухи біля баз підводних човнів Російської Федерації.
Чи можна це назвати вже сильною позицією України перед Російською Федерацією? На мою думку, ще зарано про це говорити, але 100% можна сказати, що Україна зараз набагато сильніша, ніж 3 роки тому. Тому Україна не боїться говорити про мир, але вже на своїх умовах. Ми запропонували Росії мирний план у Стамбулі, який включає, давайте я вам зачитаю, 30-денне повне припинення вогню, це перше. Потім обмін усіх полонених і повернення депортованих українських дітей, зустріч Зеленського та Путіна для узгодження ключових рішень, жодних обмежень на українські збройні сили після миру, невизнання російських територіальних захоплень, репарації, що дуже важливо, від Російської Федерації за завдану шкоду, а також початок переговорів від поточної лінії фронту за участю США та Європейського Союзу. Так, до речі, повідомляє дуже впливове видання Reuters. Тому, друзі, висновок можна зробити наступний. Операція «Павутина», яка знищила 40 літаків Російської Федерації за одну атаку, це чіткий сигнал Росії, що її непереможна армія в лапках зазнає нищівних ударів не лише на фронті, ну а й в глибокому тилу. Україна здатна бити ефективно, використовуючи свої розробки та розумні тактики. Ми не здаємося, а продовжуємо боротьбу, завдаючи ворогу величезних втрат, які він не може компенсувати. І світ має зрозуміти, що мир можливий лише на наших умовах, а не на умовах Кремля, які, по суті, говорять лише про капітуляцію України. Тому, друзі, як ви думаєте, чи здатна Україна сама змінити хід цієї війни? Пишіть коментарі, в мене все. Дякую, до зустрічі.